І Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Брати і сестри, ми чуємо сьогодні Боже Слово про Ісуса. Ось слуга мій, згідно пророцтва Ісаїї, якого я вибрав, улюблений мій, якого моя душа вподобала собі. Я покладу на нього духа мого, і він звіщатиме поганам правосуддя. Він не буде ні змагатися, ні кричати, і голосу його ніхто не буде чути на майданах. Він надломаної очеретини не доломить і тліючого гнота не загасить, аж поки не доведе право до перемоги. На його ім'я будуть надіятися погани. Чуємо сьогодні про Ісуса, Сина Божого, який наповнений Духом Отця, Духом Святим, Духом Божим. І Святий Дух сьогодні зціляє. І ми чуємо, слідом за Ісуса йшла сила народу, бо Він усіх оздоровлював і зціляв. Але тихо робить це, не про себе, не собі всю славу забирає. Він надломаної очеретини не доломить. Він не кричить, і голосу його не чути про себе. Він об'являє Отця. І за його голосом будуть надіятися всі погани. На нього будуть надіятися погани. І сьогодні ми святкуємо свято первомученика архидіакона Стефана. Стефан. Ким він був? Церква Христова після зіслання Святого Духа почала розширюватися. Кожен день християн ставало більше і більше. Якби ми могли бути у той час першої церкви. Це була настільки свята церква, наскільки потужно Дух Святий діяв, що у кожному християнину ми сьогодні могли пізнати Ісуса, на якого Отець поклав Духа Святого, Духа Ісуса. І як Ісус творили чудеса. І ми чуємо сьогодні про Стефана. Стефан же, повний благодати і сили, творив чуда великі і великі знаки в народі. Чуда своєю вірою, а знаки оздоровлення, зцілення. Те, що було у нього в серці. Він тільки став християнином. Скільки стажу у нас християнства? Відколи ми в храмі? Скільки ми можемо сказати сьогодні, я як Степан, створив вже, дійсно творив чуда в ім'я Ісуса, не в своє ім'я. Але Стефан Повний Духа Святого робить чуда. Чому ми сьогодні, наша церква сьогодні мовчить і не хоче, не йде за тими чудесами? Чому ми сьогодні боїмося бути наповненим Святим Духом? Дивіться, Степан діяв у силі Духа Святого, повним. І встали деякі синагоги так званої Лібертинів і Киринеїв, Олександріїв та із Кілікії, із Азії, і сперечали Стефаном. Але не могли встоятися супроти мудрости і Духа, що ним говорив. Він не говорив знання, він не ходив з Ісусом, він не знав Писання, він новонавернений. Він не мав, можливо, часу навіть читати те Писання. Але Дух з нього говорив, це те, що Ісус сказав. Не переживайте, що вам треба буде говорити. Бо Дух мого Отця, тобто Дух Святий, буде з вас говорити. Це харизма. Харизма мудрості. І в харизмі мудрості. Дивіться, скільки харизм є в святого Степана. Творити чудеса і робити знаки. Тобто харизма чудотворіння і харизма оздоровлення, зцілення. Плюс мудрості. Мудрості, тобто він говорить, і ми зараз почуємо, як говорить Степан. Тоді вони підмовили людей, щоб сказали: ми чули, як він говорив образливі слова проти Мойсея та проти Бога. І підбурили народ старших та книжників і, наскочивши, схопили і привели його в Синедріон. Там вони поставили свідків, які говорили: цей чоловік не перестає говорити проти цього святого місця та закону. Ми чули, як він говорив, що Ісус, отой Назарянин, зруйнує це місце і переінакшить звичаї, які Мойсей був передав нам. І коли всі, що засідали в Синедріоні, пильно дивилися на нього. І дивіться, що вони бачили. Бачили його обличчя, немов обличчя ангела. Це неймовірно. Він тільки що став християнином, тільки повірив в Бога, зустрівся з Ісусом, правдивим Богом, і наповнений Святим Духом стоїть перед ворогами, і вони бачать обличчя ангела. Не тільки вірні бачать обличчя ангела, а вони, які його звинувачують, бачать його як обличчя ангела. Що ангел робить? Звідки ангел приходить? З неба, так? А Бог є світлом. І всі кажуть, що ангели, як приходять, то ангели що роблять? Світяться. І Степан світився. Просто його обличчя світилося.
Не світилося якимось хто зна знанням, не світилося якоюсь силою, світилося обличчя любов'ю, справжньою любов'ю. Він пізнав Бога, який його любить, і він полюбив його всім серцем. Що треба сьогодні зробити нам? І він сьогодні зараз відкриє нам тайну. Чому ми не йдемо вперед? Він говорить це фарисеям. А первосвященник спитав, чи воно справді так? Він же відповів. Тепер дивіться, як говорить Степан. Проповідь Степана. Мужі, брати і отці, слухайте. Бог слави з'явився батькові нашому Авраамові, як він був ще в Месопотамії, перш ніж оселився в Харані. І сказав до нього: вийди з землі твого і з роду твого, і йди в землю, яку я покажу тобі. Тоді він вийшов з халдейської землі і оселився в Харані. А звідси, як умер його батько, Бог переселив його у цю землю, в якій живете нині. І не дав йому ні спадщини, ані на ступінь ноги, але обіцяв дати їм постілість і його потомкам після нього, хоч у нього і не було дитини. А Бог сказав йому, що його потомство буде захожим у чужій країні, і його поневолять, і будуть гнобити 400 років. Але народ, що вони йому будуть служити, сказав Бог, я буду судити. І після цього вони вийдуть і служитимуть мені на оцім місці. І дав йому союз обрізання, тож Авраам породив Ісаака, і на восьмий день його обрізав. Ісаак Якова, Яків 12 патріархів. Він говорить сьогодні про святих людей, людей віри. Він сьогодні також говорить про Мойсея. Про Мойсея, який покидає все і йде за Богом. Він говорить, як Мойсей являється, як Бог являється Мойсеєві в неопалимій купині. І він сьогодні говорить, як Мойсей веде ізраїльський народ по пустині. Але і ця проповідь ділиться на дві частини. Про людей віри, які люблять Бога, і людей впертих, які люблять себе. Це той Мойсей, що сказав синам Ізраїля: Бог воздвигне з-поміж вас, братів, на ваших пророка, як мене. Це той, що в громаді на пустині був з ангелом, який говорив до нього на горі Синай та з нашими батьками. То він одержав живі слова, щоб вам їх передати. Тепер Стефан говорить про Ісуса. Це той, якому батьки наші коритись не хотіли, тобто Богові не хотіли коритися, а відіпхнули його і серцями своїми повернулися в Єгипет, кажучи Аронові: зроби нам богів, які б ходили перед нами, бо той Мойсей, що його вивів нас з єгипетського краю, не відаємо, що з ним сталося. І теля зробили собі тими днями, і жертви приносили Бовванові, і були раді ділом рук своїх. І відвернувся Бог і видав їх, щоб служили небесному війську, як то написано у книзі пророків. Чи ви носили мені заколення і жертви за 40 днів у пустині дома Ізраїля? Ви носили намет Молоха, зорю Бога Рефана, образи, що ви собі зробили, щоб їм поклонятися. Тому висипи ваш аж поза Вавилон. У наших батьків був намет свідоцтва у пустині. Як повелів був той, хто говорив до Мойсея зробити його за зразком, що його він бачив. Його наші батьки взяли і винесли з Ісусом у землю, що нею погани володіли, яких Бог вигнав, був сперед обличчя батьків наших аж до днів Давида, що знайшов ласку перед Богом і просив його знайти житло для Бога Якова. А Соломон збудував йому дім. Тепер він говорить сьогодні для мене і для тебе. Не тільки для фарисеїв, а для кожної людини, щоб ми уважно чули. Там, де рукотворник проживає Всевишній, як пророк говорить, небо – престол мій, земля ж підніжок ніг моїх. Який дім ви мені збудуєте, каже Господь, або яке місце мого відпочинку? І який дім я і ти будуємо нашому Богу? Чи має де Бог жити в нашому серці? Цікаве запитання. Чи може Бог у нашому серці відпочивати? Бо ми всю роботу робимо Божу. Як Бог любимо, як Бог прощаємо, як Бог заступаємося за інших, як Бог проповідуємо, як Бог славимо ім'я Отця. Чи може Ісус у нашому серці, як маленьке новонароджене дитятко, гратися і відпочивати, а ми працюємо? Чи Ісус спочатку для нас зараз у нашому серці мусить нам ще проповідувати, бо ми ще не почули Його? Мусить нас ще відкрити, бо наше серце ще не відкрите. Тому Він говорить сьогодні у силі Духа Святого Стефан до всіх людей, особливо до тих, котрі його судять. Такі слова. Ви твердошиї і необрізані серцем і вухом, ви завжди противитеся Духові Святому. Ці слова є дуже сильні. Тверда шия. Що означає тверда шия? Тверда шия?
Не хоче гнутися, не хоче виконувати заповідей Божих. Ми прекрасно чуємо і знаємо, що маємо до храму йти. І в храмі маємо приймати Ісуса. А щоб прийняти Ісуса, треба посповідатися, викинути гріхи свого серця. Але тверда шия каже, а я не маю гріхів. Скільки ми говоримо поганих слів, мати гріх проти восьмої заповіді Божої. І це нема гріха. Тверда шия. Не хоче гнутися, не хоче мінятися, не хоче лишати гріх. Тверда шия. Уперта шия. Це сьогодні і про них, і про мене з тобою. Про нас, які не хочуть прогинати свою голову перед Богом. Сказати, я винен. Що робили фарисеї? Винен Ісус, винні апостоли, винен Степан, який говорив їм правду. Правду сьогодні також не хочуть чути. Як колись не хотіли чути, так і сьогодні. Коли ти чуєш правду, і правда тебе викриває, по-російськи облічає. Правда тебе викриває. Ох, який всередині тут бунт. Що він говорить? Він говорить про мене. Так. Він говорить про тебе не то, що засудити. І Степан не хоче їх засудити. Степан просто хоче, щоб вони зрозуміли Бога. І повернулися до Бога. Бо Степан перед наверненням був таким самим, як вони. Але він зустрів Бога і покаявся. Гріх в нього вмер. І він настільки був наповненим Святим Духом, що вже не він говорив, а Бог говорив Степану. Так само я на кожній проповіді стараюся молитися перед тим, щоб не я говорив, а Господь говорив. Я вже говорив сьогодні на костільниках в попередньому селі, які колись були в мене проповіді. Я готувався ретельно до проповіді. Я говорив проповіді 5-10 хвилин. У тій проповіді я шукав багато прикладів з життя людей. Так, я використовував літературу. Тепер я використовую тільки одну літературу. Ось. Боже Слово. Святе Письмо. І ще одну літературу. Моє серце і уста. І я кажу, Господи, наповни моє серце, щоб уста промовляли тепер, що Ти хочеш сказати. І я тепер проповідь кажу не тільки вам, найперше собі. Ви не думайте, що я всьому вже упокорений, що я святий чоловік. Ні! В мене також ще карк трошки твердий, не хоче згинатися у багатьох питаннях мого життя. Але я дякую Богу, що я вже знаю, в чому він не хоче згинатися. Але є люди, котрі кажуть, нема в чому згинатися. Оце проблема. Не тільки не обрізані серце, а ще й вухом не хочуть чути.
І очима не хочуть бачити, не хочуть розуміти, що відбувається навколо. Щоб не навернутися. Бо навертатися, то треба сказати: я винен. Я винен. Не жінка винна, не чоловік, не діти винні. Я. Так само треба було сказати фарисеям. Ми винні, ми провинилися. Але вони настільки тверді, що не чули, не хотіли чути цього. І він продовжує: кого з пророків не гонили ваші батьки? Вони вбили тих, що наперед звіщали прихід праведного, якого ви тепер стали зрадниками і вбивцями. Ви, що одержали закон через звістування ангелів, але не зберігали його. Яку літературу використовує зараз Стефан? Звідки він має це знання говорити? Дух Святий через нього промовляє. Так як я вже тільки що почав говорити. Я просив Бога, щоб Він відкривав мене, щоб я говорив вам у Дусі Святому. Так як одного разу сталося, що я підготував, як завжди, проповідь вечором, але довірився Богу і сказав: Дух Святий, ти маєш промовити. Я помолився перед тим і попросив, щоб Дух Святий відкрив мої уста. І перша моя проповідь в Костільниках була не та, що я готував. І вона була довша, чим проповіді, які були до того. Колись була проповідь 5-10 хвилин, а та проповідь була 20-25 хвилин. Приблизно як зараз. І я говорив проповідь про себе. Я плакав. І люди плакали. Я приїжджаю на другу парафію на Сеньків і прошу далі: Духу Святий, відкрий мене. І Дух Святий говорить через мене ще одну проповідь. Не ту, що я готував. Тобто того дня було три проповіді. Одну, яку я не казав, що я готував, і дві, які я казав. І знову говорив про себе. І знову я, і ви плакали. Звідки це береться? Ти даєш Богові діяти, і Бог діє. Хіба це твоя заслуга? Ні. Це Бог тебе використовує ти як знаряддя. Тому Ісус каже: не думайте, що ви маєте говорити, бо Дух Отця мого буде у вас говорити. Це те, що Ісус нам обіцяв, Святого Духа, який тебе робить справжнім християнином. Справжній християнин живе Христом. Справжній християнин свідчить про Ісуса. Дивіться, сьогодні Степан говорить про Ісуса, а ми про кого говоримо? Про кого ми говоримо?
Кожен день Степан жив Ісусом. Степан свідчив Ісуса. Степан був наповненим Духом Христа. Степан робив те, що робив Ісус. Що робить сьогодні Ісус? Тому ми маємо сьогодні просити ласку Духа Святого зробити нас подібними до Степана. Така церква має бути зараз, як колись. У нашій церкві, католицькій, православній, мають відбуватися чудеса. У нашій церкві, у наших храмах і в цьому храмі мають відбуватися зцілення. Так. Будуть йти люди, котрі будуть цього не розуміти. І не розуміють, і ви кажете, що з отцем не так, або гіпноз, або щось навчився, він їздив, якесь таємне знання знає. Ну добре, я знаю. Отець Василь просто повірив мені, почав молитися у Колодинці. Він теж їздив навчитися знання. І там також є молитва і молитва сили. Люди мають падіння в Святому Дусі, люди відчувають зцілення, люди зціляються. Також десь навчився. Але просто не те, що ти слухаєш, а те, чи ти віриш в то. Що ти просто дозволяєш Богові це робити. Бо Бог заповів нам це робити. Бути як Степан, це кожен має ставати як Степан. Не отець Петро, а вся парафія. Як отець Петро, ви маєте проповідувати. Як отець Петро, ви маєте молитися. Як отець Петро, маєте заступатися. Як отець Петро, маєте ходити в харизмах. Подивіться, скільки харизмів і дарів Святого Духа є на Степана. А їх багато. Дар чудотворіння, дар мудрості. Так? Дар зцілення. І Степан йде далі. Він має дар аж світіння, бо він чистий і святий. Так, Степан став святим. Почувши це, вони розлютилися своїм серцем і скреготали зубами на нього. Подивіться, який Степан зараз. Степан же повний Духа Святого. Дивлячись у небо, побачив славу Божу. Знову дар харизми, дар знання. Бачите духовний світ. Бачите як? Ісус побачив Божу силу Ісуса, який стояв по правиці, і мовив: ось бачу відкрите небо і Сина чоловічого, який стоїть по правиці Бога. Дав би Бог, щоб ми сьогодні всі побачили небо і Сина чоловічого у своєму серці. Ми ж всі кажемо, що Бог є в моєму серці. Який він? Опиши його. Який він в твоєму серці? Що він для тебе зараз робить? Ну, то він мене любить. Як багато людей кажуть, він мені дає здоров'я. Зараз, в цю мить. Що ти відчуваєш? Що він тобі говорить? Ти спілкуєшся з ним? Ти говориш до нього у молитві? Ти його чуєш?
У цьому слові. Чи ти маєш відносини з живим Богом? Бо ти ж кажеш, що Христос воскрес. А якщо Він воскрес, то Він живий. Ти засвідчуєш, що Він живий. У чому Він живий? Що Він для тебе зробив? Зараз що робить для тебе? Будь реалістом. Будь реальним християном, який бачить Бога і живе ним. І я дуже тішуся, що сьогодні наше село, вчора, позавчора, ці свята прославляє Бога і живе Богом. Ви молодці. Славте Бога всім серцем. І нехай на першому місці не буде стіл і на столі на це свято, а колядка і прослава рожденного Ісуса, який приходить до мене і до тебе, щоб навчити і дати нам надію. А надія лише на Ісуса може тебе і мене спасти. Тому бачимо сьогодні, вони, ті, що не хочуть слухати Боже Слово, закрились голосом, закричали голосом великим і затулили свої вуха, кинулися на Степана разом та вивели за місто і почали каменувати. Свідки ж поклали свою одежу в ногах хлопця, що звався Савло, і каменували Степана, який взивав, мовивши: Господи Ісусе, прийми дух мій. І, впавши на коліна, закликав сильним голосом: Господи, не постав їм цього за гріх. Степан до кінця став як Ісус. Навіть крихти образи не мав на них. Як Ісус сказав: Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять, так і Степан каже: Господи, не постав їм цього за зле. І в любові помер, віддав дух. Як каже Святе Письмо, заснув. Навіть не помер, а заснув. Брати і сестри, сьогодні ми чули слово і чуємо про первомученика архідіакона Степана. Диякон – це той, хто служить. І він сьогодні служив і служить тобі і мені зараз у небі молиться, заступається своїми молитвами. Він хоче сказати, що я і ти, в теперішній час, християнин, може мати таку велику силу. Силу Святого Духа іти і святитися Богом. Іти і любити Бога, іти і розуміти Бога, іти і бути свідком Ісуса. Чи ми є сьогоднішній час свідками Ісуса? Дякувати Богу, що на свято Різдвяне. Але дай Боже, щоб ми були свідками Ісуса і в Великий піст. Дай Боже, щоб ми були свідками Ісуса і в червні, і в липні.
Так? Дай Боже, щоб ми свідками Ісуса були кожен день. Дай Боже. Бо це наше завдання – свідчити Ісуса. Ти не можеш свідчити Ісуса, якщо ти не наповнений Святим Духом. Без Духа Святого ти не можеш говорити, що Ісус є Бог. Так каже Святе Письмо. Тому, коли ти наповнений Святим Духом, а наповнений Святим Духом ти будеш тільки тоді, коли ти будеш що робити, як каже апостол Павло? Прославляти Бога, співаючи йому побожні пісні і гімни. Тобто молитися. І тобі Святий Дух відкриє, що треба зробити, щоб ти ще більше став правдивим християнином. Викинути гріх. Умерти для гріха. Почати жити новим життям, яким жив Степан. Якщо б ми могли побачити історію Степана, його життя до зустрічі з Ісусом і його життя після зустрічі з Ісусом. Ну ж його життя після зустрічі з Ісусом ми почули. Там сказано, Степан був наповнений силою і благодаттю Духа Святого. І почав робити чудеса. Але до того було життя, як і всіх нас. У грісі. Він був поганином перед тим, невіруючим, але пізнав Бога. Тому сьогодні, у цей різдвяний час, я хочу запитати кожне людське серце. І своє теж. Чи пізнав я сьогодні Бога? Справжнього Бога. Не такого, якого часто ми собі самі видумаємо, але справжнього Бога, істинного Бога, Ісуса. Чи пізнав вже я Його? Чи зрозумів я Його, чому Він прийшов на землю? Чому Він народився саме у стаєнці? Чому Він не народився у великому замку? Чому йому не приносили хвалу від самого народження, а він мусив тікати в Єгипет? Чому? Чи я маю відповідь на це запитання? Чому він помер на хресті за мене і за тебе? Чи я вже знаю цю правду? Чи я прийняв цю правду? І хто я зараз в Христовому Воскресінні? Чи я є той, хто ще до сьогодні сумнівається, що Він воскрес і ще хоче конче зустрітися з Ним? Добре, ти зустрінешся з Ним, проси, як Тома, проси, не переставай. Чи вже, може, я і той, що як Петро говорить Ісусу, ти знаєш, що я люблю тебе.
І тебе Ісус питає також: Петре, Іване, Ольго, Василю, Степане, чи ти любиш мене більше, ніж отці? Ісус прагне тебе спитати, щоб повністю забрати з твого серця сумнів і гріх. Він хоче тобі це сказати. Скажи йому сьогодні, бо Степан сказав Ісусу: "Я люблю тебе". І пішов творити чудеса. Сьогоднішній день різдвяний, зустрінься з ним, справжнім, справжнім Ісусом. Він потребує тебе. Ісус, який живий, і той самий навіки. Ісус, який був 2000 років тому, що проповідував і зціляв, так і сьогодні Він хоче тобі проповідувати Слово. Через своїх слуг, через священників, через церкву. У церкві ти можеш почути тільки Слово Боже. Тільки у церкві ти можеш стати подібним до Стефана. Поза церквою світ скаже: "Ні, це все неправда. Роби, заробляй, збирай, їж, пий, убирайся і складай". Це скаже світ. А Бог скаже: не хлібом єдиним житиме людина, а кожним словом, що живе, що виходить з уст Божих. Твоя душа і моя душа потребує живого слова. І тільки таке слово може зробити тебе Стефаном. І на останку цієї проповіді одне запитання. Чи хочеш стати таким, як Стефан? Хочеш? Проси і дасться тобі. Шукай і знайдеш. Стукай, і Ісус тобі відчинить. Амінь. Христос рождається.